Доброго ранку всім! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Сьогодні хочу поговорити про такого ворога, який в нас ще є, крім русні. На даний час, знаю, у багатьох огородників, садівників і квітникарів, це слимаки. В цьому році їх прям ціле нашестя, він як та русня. Ми їх б'ємо, а вони лізуть і лізуть. Ось тут я посипала уліцидом. І бачите, скільки тут їх прилізло полакомитися цією смакотою. Ось вчора посипала це голубенька, а сьогодні ось тут заліже цих орків ще одних. Вони як русня. Лізуть і лізуть. Ми їх б'ємо, вибиваємо, а воно все одно лізе. Примулку посадила, і воно лізе її жерти, бачите? Але не в цей раз в нього нічого не вийшло. Так, ще тут я розсадила нові хосточки. О, он які кабасики. Посипала уліцидом, і ось ці слимачки прийшли поїстоньки. І ось тут посипала, ось бачите, ось. Це я вже одну банку купила, 500-грамову висипала. Це вже другу банку купила. І де не сиплю, бо тут жоржина в мене, і вони її також жруть. Жруть все підряд. Вон скільки їх тут. Їх мільйони. Їх просто мільйони. О, і тут. Тут взагалі з'їли. Мені жоржини, що її нема, то я їх тут обільно насипала, хай вони тут лакомляться моїми смаколиками. Оце неможливо. Це просто якийсь кошмар. Але ж вони, зараза, везде. Там у нас є долина, їх там мільйони. І ось ці рижі слимаки жруть все, що бачать. І жоржини, і хости, і астру, і капусту, все, що можливо. І тільки від нього одне спасіння – це ось цей уліцид. Я купляла в нас в нашому місцевому магазину.
Зараз я покажу, яка це баночка. Там 450 грам, коштує 203 гривні. Я бачила, що можна замовити по інтернету, але там різниця щось 20 гривень, то це воно не стоїть. Якщо багато чого замовляти, може вигідно. Так що рекомендую вам тільки боротьба зі слимаками ось цим таким порошечком, такими гранулками, цими синіми. Є брос, знаю, польський, він хороший, але він трошки дорожчий. І є також наші, також працюють. Також працюють. Ось так. Ось ця хоста була ще позавчора, не була така поїжджена. Неї не жерли. Вчора прийшла, дивлюся, вони її жруть, вже в дирках вся бідна хосточка. Це стриптіз, красунечка моя така. Жруть слимаки. І ось тут я посипала. Ось вони тут, трупики вже є, слава Богу. Хай вони тут їдять. І тут посипала, дивіться, скільки їх тут. Скільки їх тут багатенько. Вони вилазять і їдять все підряд. Все підряд лупять. В общем, бачу, що мені цього слимак оф, цього ліцида треба ще пару банок купити. Бо нічого, вони жруть все підряд. А йшла через долину там, то там їх мільйони. Там просто біда. А вони ж всі лізуть сюди до мене і до всіх. На городину, щось смачненького їм треба поїсти. Ой. Так що будемо боротися далі. Ось таким я пользуюсь, використовую Слимак Оф. Такий препарат від слимаків. Ось такий він. Тут 450 грам. Написано 6-9 соток. Я тако підсипаю. І коштує в нас він 203 гривні в місцевому ринку. Бачила в інтернет-магазині, не пам'ятаю в якому, там 180 чи 183 гривні, 20 гривень різниця. Ну, якщо замовляти ще щось, мабуть, було б і вигідно. Але одного його замовляти не вигідно. Але працює він також дуже гарно. Працює гарно, це я вже другу таку баночку собі купила. Одну вже використала, вже пересипала, і воно працює. Так що рекомендую, кому потрібно, можете використовувати і нашого производства Українського виробника, нашого виробництва такий препарат.